У мене зі школи от найприємніші спогади – то канікули. Зараз у мене так само син росте, в нього так само недавно були канікули. І жінка каже мені, давай, каже, малого візьмемо десь, <clears throat> вивеземо на моря. Хай відігріється десь на пісочку, бо дитина прокашляла весь вересень, жовтень, щось той бронхіт не проходить. Каже, давай, не виділуємося, їдемо в Єгипет. Ну, дійсно, каже, адекватна ціна і якість, все. Ні, сонце, кажу, я в Єгипет не поїду. Там купа москалів. Я себе дурного знаю, зараз часи непевні, я мекну п'ятдесят грам і будуть боксерські бої від торгової марки Німіров. Ну, вона каже, вона каже мені, так, не вимахуйся, Сережа, треба летіти в Єгипет, тому що там гаряче море, теплий пісочок, сонечко, там всякі аніматори, купа кольорових рибок, для дитини то найкраще. Коротше кажучи, ми прилітаємо в Єгипет, вже приїхали в готель, а я поки летів, я себе так накрутив, що я вже в готель зайшов тако. Я вже чекав, звідки прилетить. Але так, знаєте, там зареєструвалися, все, йдемо поселятися. Певне, разів вісім. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Дякую, хлопці. Коротше, наших купа, здороваються, я відповідаю. Ну, ми прийшли, все, в готелі поперевдягалися. Гарно, в мене нові плавки, я тішусь. От, і ми йдемо з готеля на море. Смерть ворогам. Понад усе. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наших купа. Все, мені вже зразу відлягло, тому що, ну, якщо наших купа, це що означає? Що якщо, боронь Боже, хоч хтось, хоч щось, я тоді зразу що? Українці! триста спартанців зразу. Все, я навіть не переживаю. І, і ми приходимо на пляж, втрьох, я, жінка, малий, ми пороздягалися, я ж кажу, у мене нові плавки, я задоволений собою. Жінка малого за руку, і куди? Правильно, в море. Я куди? Правильно, на бар. Благо недалеко, два метри, прямо тут, бар на пляжі. І я в одних плавочках сідаю за барстієчку, кажу арабчику, my friend, please, one glass of beer. Він мені каже, окей, йде наливати пиво. В цей момент до мене підходить якась дівчинка, каже, Сергій, я перепрошую, можна сфоткатись? Я кажу, ну та чо ні, кажу. Тож я чо сюди прилетів, то Єгипет? Прилетів пофоткатись, думаю, щось ніхто не підходить, в мене вже ломка. Ну, от. Ну та й ми сфоткалися, вона відходить, араб за тим всім дивиться, не розуміє, що коїться. Тільки та дівчинка відходить, друга підходить, каже, Сергій, извините, можна сфотографуватися? Я кажу, та понятно, давай сюди телефон, роби губи, все. Чик. Вона пішла, арабчик підходить до мене, ставить бокал пива, каже, я перепрошую, а що всі з вами фоткаються? Я кажу, F I'm famous. Він каже, він каже, я розумію, що ви famous, але каже, but exactly what are you doing? What is your job? Що я роблю, яка в мене робота? Кажу, I am very popular in Ukraine porno star.
Тут, знаєте, дуже така специфічна ситуація, тому що я нагадую, я сиджу за барстійкою в одних плавках. І тільки я кажу арабу, що I am very popular in Ukraine pornostar, чоловік автоматично робить тако. Піднімає на мене очі і каже: "Really?" А там, ну, до честі сказати, там трохи холодно було, то Єгипет, там морози. От, і... А він реально починає вестись на ту ситуацію і каже мені: "Ви багато заробляєте в тому бізнесі?" Я кажу: "Чоловіче, подивись, де я відпочиваю. Ріксос, п'ять зірок. Дуже дорого. Товчу копійку кожен день". А їх там тих ще барменів, офіціантів чоловік п'ять-шість стоїть. Він пішов щось з ними потеревенив, вертається до мене і каже: "Я перепрошую, ми тут поговорили, в разі чого я і Ахмед, ми можемо з вами співпрацювати". А я йому кажу: "Sorry, my friend, but it's impossible". А він так, знаєте, така печаль в очах і такий каже: "Why? Why? Why?" А я кажу: "Because". Кажу, because в тебе не було такого вчителя, як в мене. А він каже: "Who is your teacher?" Я кажу: "My teacher is the king of monologues from Ternopil, His Majesty Владзьо!"
Барви осінніх днів в наших очах бачимо жаль тебе, тільки у снах.
Добрий вечір, панство!
Барви осінніх днів.
Є дні народження, які згадуєш цілий рік, а є такі, що треба забути на все життя. На день народження прийнято вітати по телефону. Після десятихвилинних побажань щастя, здоров'я, успіхів, друзів, достатку, палкого кохання, діточок, як на небі зірочок, і рештою тої фігні, іменинник говорить: «Дякую, а то хто?» Коли мені виповнився один рік, мій дідо зробив мені подарунок, поклав на книжку сто совєтських рублів, щоб коли мені стукне шістнадцять, я міг купити за проценти машину. І коли мені стукнуло шістнадцять, я купив собі Жуйко Турбо. Коли мені було чотири роки, то я зміг задути тільки половину свічок. Тому тато подарував мені тільки половину попугая. На двадцять два роки Олька подарувала мені можливість побачити світ, бо сказала, що в неї від мене дитина. Тому я мусив ховатися в Києві, в Польщі і в Іспанії.
Оскільки я людина завбачлива, то знаю, як відсвяткую свій шістдесятирічний ювілей. Я вже бачу, як перед гостями з торта починає вилазити стриптизерка. Стриптизерка то Свєтка, моя ровесниця. Того вилазить вона хвилин сорок, з перервами, щоб віддихатися. Всі гості починають давати Свєтці гроші, але для того, щоб вона не роздягалася. Два дні тому в мене було день народження. Краще б його не було. Я став старший на один рік, а здоров'я пішло на три. Почалося з того, що зранку жінка принесла в кімнату торт, зашпорталася, і я почав лизати ще й підлогу. Після обіду в ресторан почали сходитися гості. Бабця підійшла і подарувала мені то, що в неї було найдорожче. Перехрестила. Мама сказала тост і заплакала, потім заплакав тато, потім я, потім всі гості. Бо якесь дурне пшикало в ресторані газовим балончиком. Щоб в ресторані мені менше пішло горілки, я замість водички і узвару замовив темне пиво. Тому третій тост за любов кум не говорив, а показував. На мій тортик поставили сорок свічок. Вони так горіли, що неможливо було підійти на метр. Тому я їх задув огнітушителем. Всі мідляки я танцював з жінкою баняка, але баняк приревнував, і я мусив танцювати з ним. В кінці свята я виліз на сцену і заспівав для всіх пісню «Час рікою пливе» по-німецьки. Es verging so viel Zeit, als ich dich einmal sah, als ich sah ich, wie du an mir rennen, lange, lange stand ich, lange schaute auf dich, es war schwer, mir dich doch zu erkennen. Люди подумали, що то нова пісня Дзідзя, а дід почав відстрілюватися. На завершення свята жінка подарувала мені незабутню ніч. Ми кувиркалися, дерлися, кусалися, боролися, переверталися, кричали. Але я так і не дав їй прочитати смс-ку від бувшої. Четвертій прилетіли вертольоти. Пішов на кухню, поговорив з котом, не порозумілися. Знайшов фляжку горілки, вилив в себе, не помогло. Вилив другу, перебрав. Надлив трошки, Почав розбирати подарунки. Хтось подарував порожній конверт. Я подумав, щоб йому руки покрутило. Ввечері з роботи прийшов тесть з покрученими руками. З подарунків я зразу впізнав сервіз, який я Ігорові подарував на весілля. Він кумові на хрестини, кум колегові на заручини, колега коханці на шістдесят років, а вже теща мені. Галя подарувала труси. Ну як подарувала? Віддала. Дід написав на відкритці вірш. Живи так довго, скільки зможеш, а як не зможеш, не живи. За мене, щоб прожив ти довше, а як не зможеш, не живи. Наступного ранку мене збудив промінчик сонця в вікні і сушняк в роті. Хотів напитися кислого молока, нагодував корову лимонами. І от, лежачи на ліжку на чистій білизні, я зрозумів, що день народження – це як вибори. Кожен рік і одні й ті ж самі люди. Тому ходіть на дні народження, бо вашим стаканчиком може скористатися хтось інший. Дякую.
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!